Вітаю кожного! Коли буде шостка печатка, топ шість, це люди ті, коли будуть ховатися в бункерах, бу будинках, які зараз ховаються в будинках і ховаються від війни на унітазі. А невіста Ісуса Христа, вона рятує цей світ, вона жертвує собою, своїм часом, проповідує, щоб люди врятувалися, і на шостій печатки апокаліпсису хтось буде стояти перед престолом Божим, спасенним біля Бога, а хтось лишиться на землі і буде возле свого унітаза. І взагалі в Біблії пишеться, що двоє будуть вночі тієї на ліжкові, один забереться, а другий полишиться. І полишиться тільки той, хто думає про земне, а не про небесне. І якщо забереться той, буде двоє. Будеш на роботі, чи на праці, чи спати, Бог не забуде про ту людину, яка зберегла його слово. Бог не забуде жодну свою дитину. Він забере її.